Ах, наїлася. Так раптово пішов дощ. Знаю, по-дурному було стверджувати, що я весь з'їм кімбаб, але я не можу ж його просто викинути. Потрібно сходити в магазин за газованою водою. А, ой.
А? Іна, ти була вдома?
Так, що ти тут робиш?
<laughs> Вибач, мабуть, ти здивована. Я прийшов побачити з Гонхеном, але почався дощ.
А, зрозуміло, ви збиралися сьогодні випити? Кімната Гонхена в тій стороні.
<laughs> Добре.
Що? Ага.
Ну і ну. Виявляється, ти швидко п'янієш.
Він знов відключився.
Дивує, правда? Не хвилюйся, я віднесу його в кімнату.
Так, дякую. Тепер, при зустрічі з Джунхеном, моє серцебиття не пришвидкується. Цікаво, коли все припинилося. Напевно, коли ми з ним поговорили про мої відносини з Гунхо, коли я зрозуміла, що він бачить у мені лише молодшу сестру. Моя закоханість зникла ось так просто. Джухен?
Так.
Я випадково побачила. У тебе немає шраму, ти повністю відновився.
Шраму?
Шрам на твоєму плечі.
Я не розумію, про що ти.
Ти врятував мене, коли я була маленькою.
Що ти маєш на увазі?
Коли я ходила в садок, ти прикрив мене від падаючої цегли і отримав травму плеча. Не пам'ятаєш? Ти тоді упустив парасольку, і на ньому було твоє ім'я.
Ти говориш про інцидент на будівництві?
Саме так.
Ах, ти, мабуть, перепутала. Іна, це був не я. Це був Гунхо. Робочі сказали, що він поранився, намагаючись врятувати дівчинку. Але він мовчав, і ми не знали, що це була ти. Думаю, наші батьки були занепокоєні станом Гунхо, тому навіть не впізнали тебе. І парасольку, яку ти побачила того дня. Гунхо тоді йшов забрати мене, тому взяв її з собою.
Отже, Гунхо був тим, хто врятував мене. Я вже майже прийняла рішення, але тепер знову запуталась. Я збиралась повернути кільце і закінчити наші відносини. Але чому він нічого мені не розповів? Я знаю, що він не з тих, хто буде розповідати про своє минуле. Але якби він тільки сказав, що рятував мене тоді, все було б по-іншому. Ах, що мені робити? Горло пересохло. Треба купити щось попити. Ах! Гунхо? Чим я займаюсь? Навіщо стежу за ним? Що він тут робить? Що ти тут робиш?
Я прогулювався і випадково опинився тут.
Дякую за кімбаб. Це ж ти приготовив його. Може, по зовнішності я б і не впізнала, але у мене чутливі смакові рецептори. Я пам'ятаю смак всіх страв, яких пробувала. Він знову дивиться на мене ось так. Я думала, він ненавидить мене. І не розуміла, що такий вираз його обличчя означає тугу за мною. Неможливо було вгадати, про що він думає. Він лише змушував мене переживати. Якщо я прийму твою пропозицію,
Ти порвеш зі мною?
мені прийдеться. Але ти навіть брехав, щоб зустрічатися зі мною.
Я робив все, що міг, але нічого не вийшло. Я більше не хочу тиснути на тебе. Спочатку я збирався насильно втримати тебе поруч зі мною. Це було б легко, але я не можу бути для тебе, як пролита олія. Я не буду щасливим, змушуючи тебе страждати. Краще я буду один нещасним, ніж ми двоє.
Я дам тобі мою відповідь зараз. Забудь про пропозицію, тобто не забувай назовсім. Нехай це поки що буде тільки думкою. Давай відкладемо цю розмову про пропозицію на потім і просто продовжимо зустрічатися. Здається, ти починаєш мені подобатися. Що щойно сталося? Що я зробила з Гунхо? Я збожеволіла? Він спіймав мене. Спіймав так неочікувано. От хитрий лис.
Я чув, як відкрилися двері. Чому не заходиш? Що це? Чому ти тут розсілася?
Нічого такого, просто я втомилась.
Що з твоєю походкою? Знаю, ймовірність мала, але це не через Гунхо? Бути не може. Ну, у нього гострий язик, але він не опускався до рукоприкладства.
Так і є. Ах.
А тепер що з тобою? Що з тобою? Знову хочеш потрапити в лікарню?
<clears throat> Привіт.
Ти у себе в кімнаті?
Як ти дізнався? Все ще тут?
Я хотів переконатися, що ти зайшла.
Ох.
Мені також потрібно сказати дещо. У тебе є шанс втекти. Потім ти не зможеш забрати свої слова назад.
Я її не хочу. Як я й говорила, здається, ти мені починаєш подобатися. Ні, ти мені вже подобаєшся.
Закривай вікно, ти можеш промокнути.
Ах, мені знадобилося стільки сміливості, щоб сказати це. Добре, обережно по дорозі додому.